Раніше фахівці застерігали від вживання огірків чи помідорів ранньої весни, а кавунів на початку літа, бо для цих вітчизняних ягід та овочів не сезон. Нині ситуація дещо інша, бо ж на прилавках чимало імпортної городини. В офіційних точках продажу діють лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи. І таку продукцію мають перевіряти на рівень вмісту нітратів. Фахівці наголошують, кожен споживач має право звернутися до продавця і ознайомитися з результатами лабораторних досліджень.
Нітрати самі по собі не небезпечні. Небезпечні сполуки, які утворюються в результаті їх перетворення. Це нітрити, а в наступному і нітрозаміни. Нітрозаміни – це канцерогенні сполуки, які можуть сприяти виникненню онкозахворювань. Нітрити небезпечні тим, що вони поєднуються із гемоглобіном і при цьому зменшується здатність крові переносити кисень. Тобто організм отримує меншу кількість кисню і якби проявляються ознаки кисневого голодування при значному отруєнні нітратами. Тобто, можливо, навіть посиніння, але зазвичай це проявляється розладами функціонування шлунково-кишкового тракту.
Науковці певні, що чим ближче овоч росте до землі, тим більше накопичує в собі нітратів. У полуниці, огірках чи буряках їх більше, ніж в малині, і практично немає в яблуках. Це засвідчують лабораторні дослідження. При цьому нітрати – це необхідна умова для вирощування городніх культур. Утім, є недобросовісні господарі ділянок, які завищують використання азотних добрив задля нарощування маси овочів та ягід. Безпечна продукція та, яка має експертний висновок фахівця.
Буде зазначено як фактичний вміст нітратів, так і нормативний вміст. Немає універсальної величини нітратів, які допускаються в продукції. Наприклад, у полуниці допускається до 60 мг на кілограм продукції, у томатах до 150 мг на кілограм продукції, а в буряку столовому до 1400 мг на кілограм продукції. І тому всі тест-смужки, які ми інколи чуємо, рекламують по телебаченню, в інших засобах масової інформації, користуються тест-смужками. Вони можуть показати тільки якісно, що тут є нітрати, але для кожного існує своя межа.
Звісно, краще вживати овочі у сезон з власних дач та городів, а в магазинах і на ринках фахівці рекомендують обирати овочі та фрукти натурального вигляду. Вони не повинні бути надмірно великими, мати надто яскраве забарвлення і вітринний блиск. Існують перевірені способи зниження вмісту нітратів в овочах. Огірки замочують перед вживанням у холодній воді, зрізають кінчики на них, зливають перший відвар молодої картоплі. Разом з тим нітрати нерівномірно накопичуються в різних частинах овочів.
Якщо в моркві, то в серцевинки, якщо в капусті, то в листях верхнього шару або теж у качані, в огірках на кінчиках огірків, а в зелені вона накопичується в стеблах.
Тобто в листях там буде менше.
Фахівці акредитованої лабораторії відокремленого структурного підрозділу Криворізького районного відділу Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України проводять дослідження вмісту нітратів у продуктах рослинного походження. Актуальною для нашого регіону є й визначення вмісту солей важких металів в овочах та фруктах.
Сьогодні нами була проведена перевірка ранніх овочів: картоплі молодої, редису, томату і огірків. Під час проведення досліджень гранично допустимі концентрації нітратів не перевищують норм.
Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.